Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 14 серпня, 903-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову пустили іранські мопеди, 23 штуки, на півдні, Херсонщина, Миколаївщина, в сторону Кіровоградщини і усіх східних та північних областях. Деякі дрони долетіли навіть до Житомирщини. Вдалося збити 17 з 23 дронів. Про прильоти інформації поки що немає. Ще минулої доби росіяни атакували двома керованими авіаційними ракетами і, на жаль, теж жодного збиття. В Одеській області взагалі минула доба пройшла спокійно, там ні дронів, ніяких прильотів немає, лише повітряна тривога. А на Миколаївщині збили один дрон. І ще уламки дрона чи сам дрон пошкодили два приватних будинка в одному селищі. А так на Миколаївщині другу добу поспіль, включно з районом Очакова, нема ніде обстрілів. Оце наші хлопці добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Вже дві доби тихо. На Херсонщині минулої доби без загиблих, але шестеро людей травмовані, ну і, як завжди, багато руйнувань. І цієї ночі були дуже гарні новини. Три російських аеропорта під атакою якихось дронів. Один той, з якого злітають міги і дають тривогу по всій Україні, ще один в Воронежській області і ще один в Ростовській. Є вже відео там пожеж, але подивимося на супутникові знімки. Думаю, наші хлопці знову гарно влучили.